дев'ятнадцятого червня о тринадцятій годині тридцять дві хвилини на пункт зв'язку шостої державної пожежної рятувальної частини селища Володарка надійшло повідомлення про загорання трав'яного настилу за адресою селище Володарка, берег річки Рось, район водосховища. На ліквідацію пожежі було направлено одне відділення чергового караулу у складі чотирьох осіб. О тринадцятій годині сорок хвилин після прибуття до місця пожежі було встановлено, що горить трав'яний настил на площі нуль цілих п'ять десятих гектарів. На гасіння пожежі було подано два стволи Б, а також здійснювалося гасіння за допомогою підручних засобів хлопавки. В чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин пожежу локалізовано. О п'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини пожежу було ліквідовано. Причина пожежі та збитки встановлюються. Внаслідок пожежі вогнем знищено нуль цілих п'ять десятих гектарів трав'яного настилу. Працівники Володарського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області наполегливо просять жителів району не створювати небезпеку пожеж у Володарському районі та дотримуватись елементарних правил безпеки для збереження свого життя, здоров'я та навколишнього середовища.